Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати лікувальний напій від застуди. Для приготування лікувального напою нам знадобиться мед, молоко та масло. Приступаємо до приготування. Наливаємо в каструльку молоко. І ставимо на плиту, щоб молоко нагрілося. Нагріте молоко виливаємо в кружку. Даємо до молока трохи меду, чайну ложечку меду даємо. Це все перемішуємо. І даємо до меду з молоком, даємо масло. Перемішуємо. Лікувальний напій від застуди готовий. Будьте здорові! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарної та мирної ночі!